Привіт усім! Ну і зараз я спробую навіяти вам щастя, радість і хороше життя. Увага! Якщо у вас є тяжкі психічні порушення, це відео дивитися не можна, тому що я використовую тут гіпноз. Правда, я не знаю, наскільки в мене це вийде, але спробуємо. Я прикликаю сяйво, я прикликаю світло, я викликаю щасливе життя. Чуєте? Сонце і зорі, і місяць сія, ваші вікна, до вас приходять барвисті щасливі сни. Амінь. До вас приходить щастя, до вас приходить спокій душі і радість душі, тривоги покидають вас. Щасливе життя віднині пробуджується для вас. Щасливе життя пробуджується для вас. Життя хороше, життя прекрасне, життя не обтяжене тривогами, злобою, болем, горем. Ваші рани гояться, ваші душевні рани гояться, ваші тілесні рани гояться, ваші хвороби не мучать вас, ваші хвороби покидають ваше тіло і вашу душу. Ви починаєте радіти життю, ви починаєте радіти кожному дню життя. Ви залишаєте в минулому свої образи, свою злобу. Ви йдете назустріч щасливому життю. Ви йдете назустріч успішному життю. Ви просто добре живете. А всі захисники і захисниці, ви повернетесь живими і здоровими.